Всім привіт! Хочу продовжити астротематику, що я почала була про архетипи. І вже говорила тему е, змій як нагі, а зараз хочу почати як е, просто в цілому, що таке змії, сам архетип змії. Бо це ж із, з один із самих найсильніших і найдавніших архетипів в цілому. Сам символ змії завжди він викликає і страх, і поклоніння, і одночасно це ж якраз асоціація йде з отрутою, або ж з зціленням, з укусом, да, з темрявою, або ж з оновленням, смертю, з трансформацією, коли скидання там ем, шкурки своєї. Тобто в цілому змія в нас це істота землі, так, і підземного світу. Мені тому зразу в голові чомусь зразу оце Персефона, Аїд, знаєте, всі, всі, зразу вся міфологія шкільна згадується, і Греції, і римська, і всяка, яка хочете, чи якісь кельтські тематики. Ну, змії якби поважаються у всьому нашому людському світі. Неважно, чи це якісь шамани Амазонії, чи сучасні лікарі, медицина, чи просто люди культури, чи свідомості, чи езотерики, неважливо, да? Знаємо, що змії в нас живуть в норах, в ґрунтах, в темряві, але при тому ж в них дуже сильна велика закладена сила відродження. Та як змія вміє скидати свою шкіру і ставати новою. І саме тому вона вважається і смертю, знаком смерті, і знаком народження, тобто цілого циклу трансформації, який вона проходить. Про шаманські традиції я вже згадувала, так? Блін, це, напевне, дуже якісь такі цікаві моменти, от завжди, коли думаєш, коли ти живеш в цивілізації, а як зараз, знаючи, що існують, є племена в Амазонії, в Новій Зеландії, на островах, ну, неважливо де, багато є місць на планеті, де живуть шамани, де живуть всі ці традиції, прям без цивілізації, втручання. І дуже часто там змії виступають як духи-наставники, як провідники між світами. Вони ж, звісно ж, там теж всі пов'язані із жіночою мудрістю, із силою землі, з підземеллям. Люди, які там не мають доступу до інтернету, настільки довіряють природі і її циклам, її в цілому впливу, так?
В медицині ми ж змій завжди бачимо навіть у сучасних всіх символах, як жезл Асклепія, це ж палиця з однією змією, що вбиває її. Асклепій з грецьких міфів у нас був лікарем, так, цілителем, навіть богом таким зцілювання. І в нього змія якраз показувала, з чим він лікував, про отруту і про ліки. Бо отрута ж як може і вбити, потрібна доза, так, правильна кількість, так і може вилікувати. Також був вже ж у нас є цей кадуцей Гермеса, жезл, вид де дві змії, які просто е, дивляться в очі одна одній, а зверху у них крила. Чомусь в мене йде асоціація завжди з драконами, з маленькими драконами. Якщо змія з крилами, звісно, драконів дуже багато видів, дуже, там, особливо на Сході. Кожна країна має свій типаж, свій вид дракона. Там що Китай, що Японія, що Корея, неважливо, там просто всюди всі різні дракони. І от якраз ця тематика теж туди. Вони ж, коли двоє, так, це як рівноваги протилежність світла й темряви, хвороби й одужання, чоловічого, жіночого. І зараз кадуцей у нас взагалі як міжнародний знак медицини, і я б сказала, напевне, як такий собі ем, еталон, напевне, знак, егрегор, да, який дуже багато включає в себе людей і енергії. Тобто сам е, медицина досі несе архетип змія як баланс небезпеки і спасіння. В астрології також змія, звісно ж, є, особливо таке це знамените тринадцяте сузір'я Змієносця, яке неофіційно нікуди не входить, але постійно дуже всі любителі всяких заговорів так люблять його згадувати. Це якраз змієносець той, хто тримає змію в руках. І той, хто вміє працювати з потужними підземними силами, але не стає їх жертвою. Ну, якраз і пора змієносця в нас це, здається, його там втикають, да, між, між скорпіоном і стрільцем. Тобто це якраз десь там кінець листопада, от його тематика там два тижні чи до двох тижнів, ніби пора змієносця. Звісно, у натальній в астрології, в натальних картах Змій у нас проявляється через енергію Плутона. Це тематика смерті і відродження, через Хірона. Це рана, і Хірон у нас цілитель. Він як е, наносить нам рани, так він і їх зцілює. До речі, е, От як я зараз записую, хочу сказати, що на небі в нас триває якраз опозиція між транзитними Марсом та Хіроном. От якраз цей тиждень до новолуння, так, і сонячного затемнення у нас триває період зцілення ран. Тобто можливість зцілити всі теми, які по Марсу, з чоловіками, з взаємодією, з імпульсами, з нашими якимись кроками, діями. Можна це витягти, якраз рани свої на поверхню витягувались, і можна їх зараз зцілити з допомогою Хірона. І так, повернемося. І зміїна вся тематика в нас іде також через тіньову жіночу силу. Це, звісно ж, у нас Ліліт. Ці якраз точки карти показують, де ми стикаємося з отрутою життя і чи вміємо ми перетворити цю отруту на ліки для себе, чи вміємо себе зцілювати, чи дозволяємо собі це робити ще. І змії у нас ще асоціюються, звісно ж, з енергією, тобто з кундаліні, сплячою енергією в тілі, що завжди зображається так, як змія в основі хребта, і її пробудження – це прям духовне просвітління. Це вся ця тематика чакрів, коли запускаєш чакри, вихри, пробудження, і ніби запускається енергетика. Ой, Боже, щоб жити і цвісти, напевне, і сяяти. Змій ще є в нас в чому? В нашому вихованні ми завжди ще пам'ятаємо, що є в християнстві. В Біблії прям змія зробили, я не знаю, символом <laughs> всього хорошого і не дуже. Символом спокуси, да? В раю ж він підходить до Єви, дає їй плід з дерева пізнання добра і зла. І в цій історії змій став винуватцем прям падіння людини, але якщо дивитися глибше, то він став тим, хто приніс знання. Тобто, коли Єва спробувала плід, відкрила новий рівень свідомості. І так, звісно, вона пізнала зразу ж там біль, вигнання, але прийшла свобода вибору. І в цьому сенсі якраз змій у християнстві це якраз і спокусник, і того, кого виганяють, так, причетний до, до тіньових тематик, і провідник у новий досвід. В цілому змії завжди двоїсті. Тут теж така красива тематика, енергетика йде, і сенси такі, що він може вкусити і вбити, а може вилікувати. Це те саме, як змій ж пов'язаний з сексуальною енергією, що рухається плавно, вивільняє інстинкти. І в ритуалах часто ж є символом сили жінки, яка не боїться темряви, не боїться себе, своєї свободи, своєї сексуальності.
В магії часто змії – це захисники. Нагадаю про подкаст про наги, змії-духи, що я вже записувала раніше. І його образ малюють як оберіг від злих сил. Також є символом таємниць, бо змій не шумить, він тихо повзає, але його дія завжди дуже сильна. І на кінець скажу вам невелику таку практику для інтеграції архетипу самого змій. Закрий очі і уяви, що в основі твого хребта згорнулась тепла жива змія. Зроби глибокий вдих і відчуй, як вона починає підніматися вгору по спині, розкручуючись кільцями. З кожним видихом вона виносить назовні стару шкіру, все, що більше не твоє. Відчуй себе оновленою. Отже, сам архетип змія нагадує нам, у кожному є, у кожній отруті є ліки, в кожному кінці є завжди початок. І змія не тільки наш страх, а наша сила, наша тінь, наше світло. Просто не варто боятися зустрітися з цією енергією, а як зустрінешся, ти точно отримаєш ключ до своїх трансформацій.